Commander Robert Brovdy is the commander of Ukrainian unmanned aerial vehicle forces. Sir, we are we are honoured. Hi, hi to all. I would like to recommend myself as a field commander of all unmanned forces of Ukraine. Путінська пропаганда каже, що я відношуся до одного з найбільш розшукуваніших ворогів Росії, тому я вам не обіцяю повторної зустрічі, але скажу абсолютно чорнобілі речі. Путінська пропаганда мосточного enemy, so it can be that my, you що me last time here, but I will tell you the next uh, Сьогодні я об'єдную 12 підрозділів пілотів. of pilots. 95% з них це люди цивільні до початку війни. Це бізнесмени, це спортсмени, це юристи, це співаки. Це хто завгодно, але не військові люди. 95%. 95% of Personnel in my brigade under my command is a civilian people in original life. This is seniors, DJs, artists, and other people, but none of them was doing military service before. 95%. Загальна наша складає 2% від всієї армії України. Our overall uh, percentage of the Ukrainian army is only 2%. Ми знищуємо Одного з трьох одиниць живої сили ворога і одну з кожних трьох ворожих цілей. Путін що обіцяв захопити нас за три дні три з половиною роки, навчив нас захищати свою батьківщину, своїх дітей, свою землю. Путін uh, to, to defend ourselves for next вас almost дефенд осіл defending our land, our children, and our civilian people. Абсолютно очевидно, що ми не бачимо ніякого закінчення війни ні завтра, ні через місяць, ні ймовірно, в цьому році. we cannot expect end of the war, not tomorrow, not after tomorrow, in one, day, in one week, one month or even more. Тому ми абсолютно